Команда КВН сборная Национального технического университета Украины КПИ, Киев.
Ну что же, для начала давайте представим за день до открытия Евро две тысячи двенадцать.
Тихо, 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 Михалыч, ты чё, эй? Да сыграют они и без второго яруса. А навес? А, навес.
Вспомните свои школьные времена. тридцать первое августа, завтра начало учебного года.
Мам, мам, я портфель в школу соберу. Блин, бутерброд. О. Мам, мам, цветы на завтра не покупай, я нашел.
Трудовые будни девушек-полицейских.
Всем стоять с места, это полиция Лос-Анджелеса. Вы имеете право хранить молчание. Все, что вы скажете, будет использовано против вас в суде. Не забывай свои корни. Помни, есть вещи на порядок выше. Слышишь?
Мышь.
Блин. Ой. Ой. А у кого-то есть влажная салфетка?
Ну і одразу будемо знайомитись з нашими сьогоднішніми гостями. У нас в гостях команда ка ве ка Національного технічного університету України Київського політехнічного інституту. Коротко ка пе і, так?
Вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, ось так жваво і весело починається у нас понеділок, тому давайте от заряджатися, приєднуйтеся до нас.
Ну і тим, тим паче, що нещодавно святкували п'ятдесятиріччя взагалі ка ве ен, такого руху, такого молодіжного, завзятого.
Нещодавно, це не нещодавно, а взагалі протягом року відбуваються різні фестивалі ж, правильно?
Це було. Але ж, власне, якого було?
Ну,
З
До, до цієї...
фестивалі відбуваються протягом всіх п'ятдесяти років, які були, тобто воно ніколи не зупинялось і е, просто на е, день народження їх якось більше стало.
листопада восьмого.
Просто дата.
І вони всі смішні-смішні.
Да.
<laughs> Так.
Смішнючі, я б сказав.
І нещодавно, до речі, до цієї дати був Кубок Києва. Відкритий Кубок Києва проходив у столиці.
Е, саме на день народження ка ве ен, восьмого листопада, так.
восьмого листопада.
А, тобто варто зазначити, що саме от дата, от день народився
Народилося восьмого листопада.
Да.
ка ве ен восьмого листопада, і п'ятдесят років йому вже виповнилось.
восьмого листопада, так.
Ну такий ювілейчик, як треба.
Як взагалі, як успіхи на тому, на тому Кубку Києва?
Е, е, команда з Хмельницького дуже е, непогано виступила, їх журі відмітили, хоча вони е, приїхали в день гри, а редактури проходили там за три дні до гри. Їх поставили і е, «Отдыхаем вместе» команда, да?
Угу.
Да.
О, ну це.
Е, дуже спод-, дуже сподобалися глядачам.
Ну і нам якби.
Ми за кулісами стали дивилися.
А багато команд було представлено?
Е, Близько сорока команд.
Ого, досить таки.
сорок команд, але розбили на два формати. Деякі команди повністю в повному форматі виступали, деякі по декілька номерів, їх збили в один.
А от специфіка життя КВНщика, от студентське життя і КВН, це ж таких два різних полюса, але вони водночас переплітаються.
Давай, отрывайся, розказуй.
Е, ні, ну він просто розуміє, тому що наша команда дуже веде активну участь в житті е, університету. Ми ще є всі студентами і всі маємо якусь активну громадську позицію щодо е, життя університету. Я був головою студентської ради раніше свого факультету, і зараз ми всі майже заходи, які відбуваються у нашому університеті, ми їх і проводимо, і маємо свою точку зору на багато питань.
Ну так, ось, наприклад, найбільший студентський конкурс краси в Україні, Королева КПІ, містер КПІ, також якби ми до цього маємо якесь безпосереднє відношення. От все шикарно.
Ну, тако відразу не скажеш, що КВНщики так серйозно, так дипломатично ми проводимо громадські діячі.
Ні, так ми ще не розказували, у нас не, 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 не...
А я от про що питав, що студентське життя, воно дуже часто, це студентське життя виноситься на сцену КВН, там жартів просто не початий край.
У нас е, був на весною минулого року Кубок ректора. І Михайло Захарович Згуровський, наш ректор, прийшов на гру, посидів і каже, знаєте, я на КВНі дізнався про проблему університету більше, ніж мені доповідають на ректораті. Тому так, це дійсно так.
Ну, це дійсно так.
І потім восьмого числа таке ж саме повторив проректор НАУ Максим Луцький, коли закінчився цей Кубок українських ліг. Тому що від першого, від першого, як ти, як би мовити, обличчя вони дізнаються. З перших рук.
Так, е, можна скажу, так?
Про КВН, про КВН ми ще поговоримо, адже це не єдині гості, які сьогодні до нас завітали.
Так, у нас у студії команда КВН КПІ, але це не єдині гості, я повторюю, Юлю. Юль, можна, вибач, процитував закінчення цитати, отак.
І в нас є ще одні гості зі Львова. Давайте подивимося їх виступ зараз.
Спеціально для вас на цій сцені бійцівський клуб «Дикий Захід», місто Львів! Отож, буквально вчора Львовом проїхалася колона нудистів-велосипедистів. Тим самим вони хотіли показати, ну, в принципі, що хотіли, то і показали.
На хвилинку перенесемося у елітну львівську гімназію.
Ну що ж, діти, прийшли результати ваших контрольних. Так, Семенюк п'ять.
Круто.
Так, Микитюк п'ять.
Ух, дякую, дякую.
Ткач Орест номінований на Нобелівську премію в галузі економіки. Будь ласка.
Фіга сі, ото мама башлянула, так башлянула.
Друзі, уявіть собі українське село. Батько, який вісім років був на заробітках в Голландії, повертається додому.
Чорне море, чорне море, ей.
Батько, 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 батько. Ви вісім років були на заробітках в Голландії. В чому поїхали, в тому і приїхали. Не можу захлинутися нормально, чи що?
І так, позитиву в нашій студії стало вдвічі більше, тому що до команди КВН КПІ приєдналася команда зі Львова «Набла». Але ми от переглядали відео, це з бійцівського клубу. Ви там називалися Дикий Захід, так?
Дикий захід.
Ну, так.
Так?
<laughs> Яке коротке питання, коротке відповідь.
Так, вже! Ого! Та, чому так, чому різні назви?
Ну, ми не хотіли, щоб ми перетиналися, оскільки це трошки інші стилі, КВН і бійцівський клуб, щоб нас асоціювали з тою наблою, яку бачили в КВН. От ми там були такі трошки більше обезбашені, більше такі вільні в
Зрозуміло.
Розкуті, молоді.
своєму стилі, да, молоді, на відміну від наших паспортів.
Відірвалися.
Тому отак.
Зрозуміло, але команда, назва «Набла» теж вона така оригінальна і цікава. Якась історія
Ну, так сталося, що ми всі е, закінчили, ну, більшість в нашій команді закінчили факультет прикладної математики, а це математика, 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 і там є спеціальний значок, такий трикутничок догори ногами, він там означає суму всіх похідних по певній е, змінні в n-вимірному просторі. От. Але таке колоритне його звучання «Набла» надихнуло назвати ним команду. Тому е, коли, коли ми, скажімо, там е, були в Харкові, в Одесі, в Києві, люди йдуть так біля афіші.
колоритна.
«Набла»? Так, подивитися, от, всі, да.
Всі, що це, що це значить?
Привертаю увагу, так. Ви граєте у вищій лізі ка ве ка України. Знайомі з Масляковим, Олександром Масляковим?
Навіть з двома.
Особисто.
З двома, з молодшим і старшим, так?
З двома, так.
Він на екрані такий веселий, такий, ну, взагалі, ну, доброзичливий, так можна сказати.
Доброзичливий.
А в житті такий самий там,
В житті такий самий.
Ну, ми з ним знайомі тільки на сцені.
цікаво.
Ага.
А так особисто?
А в житті, ну, так, щоб він з нами десь на шашлики виїхав.
Ну як, тридцять секунд за кулісами бачили.
Ну так.
Да.
А так, щоб там спілкуватися, чи...
А що говорять люди, які з ним особисто знайомі?
На шашлики здали.
Ну, ви ж знаєте наших людей, вони говорять різне. А вибрати якусь золоту серединку, ну, тяжко.
Ну так.
ка пе і. Щось можете.
Повністю таке саме.
Нам, ви знаєте, нам дуже приємно от, е, з командою ка пе і.
Повністю те саме.
Ми от з ними їдемо в Дніпропетровськ, вони там чистою російською. Приїхали у Хмельницьк, ну щебечуть. Ну, да,
Що бачиш, а?
Пристосовується, так?
Ні, на все.
така команда хороша вона.
А ми, до- ми, до речі, е, приїжджали у Львів, виступали росі...
А вони російською там валять.
Ні, ні, ми російською виступали у Львові. Ну, думали, знаєте, це все.
А ми автомати ходили шукали в той час.
Приїхати. Вони, да, а поки вони, а поки Набла шукала автомати, зал дуже, е, дуже так
Не встигли знайти.
Реагував добре.
реагував добре. Знаєте, спочатку російська мова так, але потім під кінець взагалі ми в Тернополі граємо другий сезон російською мовою, в Чернівцях, і е, жодних проблем немає з розумінням. І, ну, і навпаки, і ворожа...
Проблеми потім в організаторів, розумієте?
Та, і доки Набла шукали автомати, КПІ забрало кубок і поїхали до Києва.
І ворожого настрою взагалі ніякого немає. Ні, а ми, ми хоч...
Ну, десь, десь приблизно так.
А як вас приймають от на заході в Дніпропетро... на сході в Дніпропетровську, до Харкова?
Ну, от так як ка пе і розказує, що вони російську, ми так само в Дніпропетровськ російську, і там нормально. Ну, <laughs> насправді, насправді дуже добре.
Навіть не кажуть.
Ми, ми цілий сезон відіграли в Харкові.
Ви українською виступаєте.
Це якраз були тоді вибори дві тисячі четвертого року, мені здається, та. Такий складний період, коли українська мова, російська мова, да.
Всі на Майдані.
От. Але відіграли просто шикарно. Ми тоді стали чемпіонами Слобожанської ліги. От. Ну і що сказати, люди, в принципі, прийшли послухати гумор, і їм не важливо, якою мовою цей гумор буде їм подаватися.
Ну, власне, КВН об'єднує, можна так сказати. Взагалі, що для кожного з вас КВН є? Таке. От ви коли ви почали з...
Таке підступне глобально філософське запитання.
розуміти, що ви, що ви є КВНщиком, КВНщиком стали?
Що для вас КВН? Давайте по порядку в двох словах. От я...
Від столиці, звичайно, давай.
Бо... А ми вже подивимось, як вони дадуть відповідь.
Столиця Житомир, так?
Я просто сам з Житомира навчаюся в КПІ. До речі, у вас гра була, ми також цей стиль презентували, що ми представляємо приїжджих і київлянин. У нас так.
Збірна КПІ.
Так, ну ви бачили.
А, ну що таке КВН? Клуб веселих і находчивих. Це багато друзів, мабуть, це, ну, якби КВН – це жизнь, КВН – це молодежь, КВН – це не пропадеш. Так що це шикарна штука.
Не думайте, що це він походу придумав, це пісня така є.
Да, це пісня така. І там, і там дійсно все сказано правильно, тому що якби не КВН, це якби вже трішки навіть стиль життя, можна сказати. Без КВН, я думаю, ніхто з нас не, якби, не уявляє.
Та, я, до речі, вже не від одного КВНщика чув, що КВН – це стиль життя. У вас?
А, а як творите, власне?
Дай же ж відповідь.
А, всі хочуть.
Так.
Всі хоч?
Та ні, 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 давайте далі переходимо.
Да ні, давайте наступне питання, да. Як творити? Да.
Була вичерпна відповідь.
За всіх сказав, розумний, аж страшно.
Більше йому слова не давайте. Ми тут будемо сидіти, як статуї.
Ну, зрозуміло. Добре, а таке питання. От ви сказали, ви фізико, з фізикою там спеціальністю у вас усі. Які спеціальності ви здобуваєте?
Ми м, е, міжуніверситетський медико-інженерний факультет з Женєю е, ка пе і, тобто теж інженери.
Ага.
Ага.
Ну,
А у вас?
Ну, у нас прикладна математика, це мікс.
А я якби як е, ланка зв'язуюча, бо я медицина <laughs> між.
Я теж прикладна математика, комп'ютерні технології,
Медицина, так? Да?
Так.
так що
Тобто медицина, математика, фізика.
Я, я вам відкрию, я вам відкрию секрет. Він медицина, прикладна і економічний. От він три, три освіти має вже.
три освіти.
це допомагає творити.
А Женя три заборгованості.
Я змінив факультет разок.
Зрозуміло. А от сказали, КВН – це одна велика сім'я. А от особисто у ваших командах не було такого, що хтось одружується, хтось подру...
Постійно таке.
Ми просто більш молода команда, ніж Набла, то
подружить.
О,
Ага, у вас такого
у нас... У нас...
та давайте я піду, бо ну, мене тут вже старість чмирять
не було.
Да.
просто на очах. Ну, е, е, скажімо так, е, коли КВНщик одружується, там він там не зустрічає дівчину і за місяць одружується. Тобто дружина морально якось готова до того, що е, людина буде приходити в третій годині ночі в нетверезому стані, сідати і писати жарти. Да? Що людина там поїде на два е, тижні в Сочі, потім приїде і три місяці буде пропадати на роботі. Ну, якщо е, дівчині це не підходить, вона, відповідно, е, шукає собі людину, яка бухгалтер на дев'яту пішла, шоста прийшла, з грошима, да,
З грошима.
Розписались.
от. А, ну, я, скажімо, одружений вже два роки.
І якихось таких особливих проблем з дружиною стосовно КВН у мене немає. Там є, є проблеми з грошима, з політичною ситуацією в країні, з тещею.
От з тещою.
Ну, я, в нас є м, певний перелік жартів, да, про тещу. І чомусь всі я, всі говорю я. Але в мене насправді шикарна теща, якщо вона мене зараз дивиться десь в Польщі, якщо у вас канал транслюється в Польщі,
В інтернеті може
Він є по всьому
Так.
о,
подивитися, так.
світу.
то я її скину, хай вона тішиться, що я її вже відмазав, відбілив, просто таке.
Інформація прозвучала на правах
Найкраща.
Да.
реклами.
Теща в мене золота.
Ну вже передачу треба буде чекати від тещі.
А часто забуваєте слова на сцені?
Так.
У нас, у нас, та, у нас таке було прямо на теле, на вищій українській лізі.
Так, зараз про курйозні такі моменти.
У нас ну, хлопчик, ми його думали провести, але потім за те, що він забув слова, <laughs> ми його залишили вдома. Е, і те...
Ще в дві тисячі сьомому році він так і не їздить.
Так, так. Ні, він це було, але, то, але е, в вищій українській лізі зйомки проходять і е, під час гри, і е, генеральну репетицію знімають. Тобто можна е, такі кадри так, так, достикувати.
Потім достикувати до різних.
А якщо не в вищій лізі десь забувають, то взагалі це, ну, десь концерти які, чи студентські якісь заходи, там це навпаки в жарт переводиться, самі сміємось, і глядач ще більше сміється з того, знаєте, як обігрують ситуацію, де ще забувають текст є.
Та, у вас бувало, як викручуєтеся?
У нас навіть був такий випадок, один з наших колег одружувався і на весіллі забув слова сказати їм.
Одне слово, да, він забув сказати, і, і команда вся.
Так.
Сказати так забувся, так що я маю зараз сказати.
Таке, давайте перебивку музичну.
Е, в нас просто ми виступали в Москві в прем'єр-лізі. От, і там ми виступали російською мовою, відповідно, населення російськомовне. І в нас були такі випадки, коли ти виходиш, да, коли ти виходиш, жарт в голові прокручуєш українською, і потім її перекладаєш російською, і так, щоб ніхто не помітив, ти стоїш, ага, і тут воно крутиться, як же ж, як же ж це слово цибуля, лук, лук, і ти лук, ага, і все. От, ну такі варіанти у нас були.
Ось такі от жваві у нас сьогодні співрозмовники, жваві і веселі. У нас в гостях сьогодні на розмові на чаш... на філіжаночці кави були хто, Юля?
Команди ка ве ка ка пе і і команда зі Львова Набла.
Дякуємо вам за те, що прийшли, за те, що приділили нам час, за те, що нас повеселили і глядачів наших.
Дякуємо.
Все найкраще вам, дякую.
А дзвіночків нема у вас? Алло.
Ні.
<laughs> Немає, на жаль.
На жаль, не встигаємо, не встигаємо.
Це Олег тебе просто в усі штрикає, так що не це.
Ну що ж, а ранок на Поділлі триває, залишайтеся з нами.
Посміху... Посміхайтеся, тому що сміх – це здоров'я.